Шокуюча заява вченого. Я не могла цим не поділитися.
Через кілька тижнів після початку катастрофи територія України опиниться під впливом кислотних дощів. Поєднання вулканічних газів з атмосферною вологою створить опади з підвищеною кислотністю, які почнуть руйнувати металеві конструкції, кам'яні будівлі та асфальтове покриття. Традиційне сільське господарство стане неможливим через забруднення ґрунту та води, а також через різке похолодання. Свійська худоба та птиця почнуть масово гинути через отруєння вулканічним попелом під час випасу або вживання забрудненої води. Жителі країни, які живуть за рахунок натурального господарства, опиняться перед загрозою голоду. Екосистеми країни увійдуть у період швидкої та драматичної деградації. Унікальні природні заповідники почнуть втрачати біорізноманіття. З кожним днем небо ставатиме дедалі темнішим.